першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Чоп. Навчався у Чопській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два імені Іштвана Сечені. Після дев'ятого класу продовжив освіту у професійно-технічному училищі на автослюсаря та автомеханіка. Закінчивши навчання, працював у, у локомотивному депо міста Чоп, а після охоронцем Ужгородському СІЗО. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року долучився до лав Збройних сил України. Валерій був сміливим і мужнім, відважним і відповідальним. Із честю та відданістю виконував бойові завдання по обороні своєї країни. Був нагороджений відзнакою командира тридцять першої окремої механізованої бригади, а також отримав статус учасник бойових дій. Загинув Валерій Андрійович дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи батьківщину від підступного та безжального ворога у Волноваському районі Донецької області. У героя залишилася дружина та донечка, мати та батько, бабуся та сестра. Валерій був та залишиться в наших серцях людиною з великої літери і з дуже добрим серцем. Світла пам'ять воїну, який віддав життя за Україну, за її свободу. Відзнака «Почесний громадянин міста Чоп» посмертно вручається мамі Галині Олексіївні та сестрі Катерині Андріївні.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дякуємо за все. Дякуємо вам.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.